Привіт, сонечки, я до вас повернулася і прибрала ту, яка там дзищала комашку. І зараз будемо надалі розмовляти з вами на різні теми, і в тому числі провокативні. Так, і зараз я запрошу гостей. Так, привіт-привіт усім. Рада вас усіх бачити. Дякую, що заходите до мене на ефіри. Прибрала я ту істоту, яка там дзищала. Так, до речі, чи не підвисає в мене ефір? Пишіть. Тому що якщо підвисає, то це вже дуже-дуже погано. Зараз я без ефектів будь-яких, от можете бачити колір справжнього мого волосся. Так, можете бачити, що на мені ретро-купальник, тема продовжується, що робити, якщо втратили свідомість під час оргазму. А ви акторка? Так, я акторка. От, пишіть, що робити в таких випадках, чи ви втрачали свідомість, бо я особисто не знаю, що робити, якщо хтось буде на мені, а потім втратить свідомість. Ну, надіюсь, мене такого не станеться. Ну, а якщо що, то доведеться все-таки змінити позу. Ну, це все-таки жарти. Ага. Ну, треба зрозуміти, хто втратив. Так, треба зрозуміти, чи втратив хтось, чи заснув, чи взагалі людині настільки пофіг. Привіт, Яночка. Так, прикинь, я не гола. Так. А ну, що ж, до речі, голою ніколи не буваю. Так. Ну і мій ретро-купальник. Якщо хлопець втратив свідомість, то може бути серце. Ну, то ясно, що може бути серце. Що тоді робить? Легенево-кисневу терапію? Так, до речі, можна зробити ось так, наприклад. Можна зробити ось так. І свідомість налагодиться.
До речі, втрата свідомості від оргазму і еякуляції – це те, що найчастіше стається, найчастіша втрата свідомості від емоцій. Ось такі то емоції будуть, які буває, що можуть подіяти на свідомість. Хоча я думала, що свідомість втрачають від страшних емоцій, там згорів будинок, чи хтось там із рідних згорів, то вже дійсно емоції, а тут все-таки це. Ну, хто знає. Так, а які ви емоції переживаєте під час цього? Поділіться, будь ласка, інформацією. Так. Светочка, ты выйдешь за меня замуж? Я очень тебя люблю и влюбился в тебя. Це ж треба і любить мене, і разом з тим закохався в мене, сонечко, а в мене є хлопець. Ні разу не бачив за 20 років, щоб хтось втрачав свідомість. Отож, можна інтимне питання? Да, будь ласочка. Так. Ну, від емоцій же я теж думаю, ніхто тут не втрачав свідомість. Я знаю, що під час сильних емоцій голову просто б'є що-небудь ось таке. Пульсує там. От отаке знаю. До речі, цей купальник, він зменшує груди. Так. Як довго разом зі своїм хлопцем? Не скажу. Ти мені очень нравишся. Дякую. Доброго дня. Скільки коштує привітання з днем народження? Ну, близько 300 гривень, а там як домовимося. От. Я в цьому привітанні і вірш складаю для іменинника чи іменинниці, і також різні образи підбираю для себе. Якщо б був хлопець, ти б не розгулювала в купальнику, сонечко. А я таємно, я таємно, він не знає. А якщо дізнається, то може втратити свідомість. <laughs> Ну, я, наприклад, від сорому не втрачу свідомість. Так. Він одобрює ваші ефіри в купальнику? Ні. Не одобрює. Так. Так, ти не отвітила, є муж? Немає ще. Так. Як ти, красуня, чудово. А тепер я хочу перевдягнутися для вас в сукню і продекламувати вірш про Мілфу. До речі, ви знаєте, хто така Мілфа? Так, хто тут мені телефонує?
Так, Роман. Роману тут телефонує. Так, послуги за гроші. Хтось пише. Чому ви відразу намагаєтесь мені приписати якусь розпусту або торгування собою? Я доволі розкріпачена, я відверта, але це не означає, що я можу себе продавати. Думаєте, в мене за життя було багато мужчин? Ні, зовсім ні. Я взагалі незайманості позбавилась 28 років. От. І нічого розпусного не чиню. Так би мовити, лише враховую бажання коханого. Так да чи ні? Уви, ні. Так. Отже, я склала вірш, коли я стану мілфою. Мілфа – це скорочено жінка в роках, яку бажають, матінка, яку бажають. Отже, я вважаю, що і в роках я буду бажаною. Так, ну хто тут телефонує так уперто? Так, людина, напевно, поганий зв'язок у людини, тому що додзвонитись людина не може. Так. Дуже же, будь ласка, питайте в мене тут те, що ви хочете спитати. Тому що додзвонитись ви до мене не можете. Ну, а я тим часом трішки зміню свій образ і повернусь до вас.
Куди вона пішла? <clears throat> Перевдягатись. <clears throat> Вибачаюсь. Так, зацініть мою сукню. Де купуєте речі, де виходить? Аби побільше їх було. <clears throat> Та що ж це за кашель? <clears throat> Сприймаєте секонд-хенд? Все сприймаю, де можна купити нормальні речі. Отже, для всіх, хто щойно приєднався, сьогодні тема про те, що робити, якщо партнер під час сексу втрачає свідомість, як надати допомогу, в яких позах і як правильно. Дякую, дякую. Насправді, якщо людині стало погано і відбулася втрата свідомості, людина не приходить в себе протягом 10 хвилин, негайно треба викликати швидку, бо це може бути серйозно. Ну, а так просто положити, щоб голова була нижче ніг у людини. Так от.
От. Ну, а деякі просто зреагують на це продовженням сексу. І ви знаєте, це неправильно. Ну і вірш для вас. Коли я стану сексуальною матусею, коли я стану мілфою. І дочекайтесь, я розкажу, як я зізналась коханні. І як ви думаєте, чи сприйняли мене? І разом з тим, що б ви зробили, якщо б я прийшла і зізналась вам в коханні? Так, отже, коли я стану мілфою і буду все про все на світі знать, і перестану тішитись даремно я, і буду легко після плачу спать, і буду сміятись без рум'янцю, і тішитись, що щось минуло, і що у тім житті окрайцю щось відбулось, щось відминуло. Коли я стану мілфою, я романтизую сльози і печалі, згадаю себе юнацько ніжною, згадаю, як даремно важливо втрачала, як максимально мучилась і максимально як страждала, як боялась, що любити розучусь, як пристрасно усе ж кохала. Коли я стану мілфою, згадаю себе закосичену, згадаю себе на рівні з межею, що юну і майже страчену. Які літа змарновано чужими і своїми непотрібними ділами, скажу ще тими й іншими устами, я ще солодка і ще я з вами, коли я стану мілфою. Згадаю, як я училася кохатись, щоб не бути ніколи дитиною, і не боялась вже тобі зізнатись, і все здавалось то розкутою, то скромною чи дивною, то гіркою, то надто вільною, і в рішеннях такою експресивною, коли я стану мілфою. І все пізнаю в найінтимнішим, тільки прошу з тобою. Змучений світ стане на мить чарівнішим, я стану менш полохливою, і сміливість приборкаю свою, минуле здасться казкою жахливою, з якої вийняв ти мене оту. Так. Чого такий глибокий голос? Ну такий же є, а може ще більше зробити глибокий голос? Можу. Я можу говорити низьким голосом. Я можу прикликати демона. Це, звичайно, жарт. До, ре, мі, фа, соль,
ре, до, до, соль, фа, мі, ре, до.
Так. Прикольно. Ну, дякую, <laughs> дякую. Ну і, звичайно, я можу вгору підняти голос і передразнити комара. Боже, куди я попала? Ви уявляєте, до мене на ефір ви потрапила. Отже, комар. Він такий малюсенький летить так. Сів на концерт. <laughs> Так. Ось так от. Так. Ну, щодо голосу в мене нормально все, я думаю, тому що зв'язки наче теж в прекрасному стані, так що дякую, дякую, що ділитесь ефірчиком. Так що лишилось налагодити слух. Отже, черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом, пригощала чаєм з печивом, черепаха чаплю вечором. Так, і оці от музичні скоромовки мені треба вчити, вчити на пам'ять їх мотив, таке інше. Ну і що ж, от уявіть собі, мені сподобався 22 роки один чоловік, старший мене і одружений. Я тоді фарбувала губи червоною помадою, як і зараз, але я була дуже худенька. Ну, і я прийшла, ми розмовляли, я положила свою руку йому на руку і сказала: ви чоловік, і хотіла доказати, що ви мені дуже подобаєтесь. А він взяв, втік. Втік, а потім іще і почав розповідати нісенітниці, що я продажна дівчина. Це було настільки образливо і неприємно, це було огидно з його сторони. Ось так от. А якби ви зреагували на моє зізнання в коханні? Та що ж це, ділимося ефіром активніше, і теми цікаві.
Поїхали. Хтось придумав якесь обмеження для дітей мого ефіру. А чому, не знаю. Я ж в сукні. Тан-та-тан-та-тан-та-тан. Спробуємо підібрати хороші пози, тому що мені невдовзі треба позувати на фотосесії. А вас все менше, менше, менше. Отже, ну що ж, так і бути, піду я гуляти. Я вже для вас вела цей ефір, вже розказала вам і вірш, і провокативну тему задала, і опитування провела, і про себе розказала. Ну що ж, я вас люблю, цілую і не сумуйте, завтра повернуся близько обідньої пори.